Зробити з ударного розвідник, повністю переобладнати дрон легко. Інженери батальйону безпілотних систем сто сорок першої О М Б Р на вістрі технічного прогресу.
Використовуємо дрони звичайні, класичні камікадзе, модернізовуємо так, щоб вони ставали розвідниками, щоб вони ставали бомберами.
Друге правильне життя тут дають і ворожим дронам, а ще впроваджують власні розробки.
У нас в батальйоні, у нас є своя ар енд ді, і ми розробляємо свої борти повністю. Готові прийняти до нас в команду пілотів, які відчувають в собі силу стати пілотом літака, літати далеко і приносити пару кілограм щастя.
Всі пташки проходять ретельну перевірку та випробування на полігоні. Керує ефпівішкою командир взводу електронної підтримки БУР.
Тут нема обмежень. Ти можеш робити все, що хочеш. Захотів, он підлетів, зробив раз сальто, зробив, чи обернувся. Вон. Все, що хочеш. А на мавіках на, на цьому таке не зробиш.
Деякі дрони випробовує одразу на бойових. На одному з виїздів відкрив свій рахунок знищених ворогів.
Щоб війна закінчилась, кожен українець має знищити трьох москалів. Як вони то зроблять, і кожна людина зробить таке, то в нас війна закінчиться. Не, не мало, не багато, три штуки треба. Бо їх в три рази більше, та й все. У мене багато не воює, тато з мамою не може, там діти, жінка, то я порахував, що мені треба вісімнадцять, щоб закрити <laughs> питання.
Ну вже перший є.
Так, вже перші пару штук є.
На випробуваннях добре зарекомендував себе і наземний дрон «Полтава».
По болоту, по піску, вода, дощ. Все, що можна було випробувати на полігоні, ми з нею перепробували все. Вплоть до того, що повна посадка батареї, Бог знає які ями, радіогоризонт, це все-все така машинка пройшла і пережила.
Цей звір їздитиме по передньому краю. Йому не страшні обстріли та уламки, кажуть бійці.
Він не має, як бачите, резинових коліс. Тому він непробивабельний. Він може поїхати по любому, по цвяхах, по якихось їжаках, йому байдуже, воно буде їхати. Друге, тут редуктори стоять, аж два. Це дуже потужна штука.
Наскільки Полтава потужна та при цьому легка в керуванні, вирішили перевірити і ми. Коротка інструкція.
Ліво-право, розумієте?
Я бачу, да. Угу.
Тепер цей палець сюди, вперед-назад. І поїхали. По колу. Не спішіть, трошки зменшити швидкість, і він буде тихенький.
Все, все, все.
Ву!
Тепер робимо другу штуку.
П'ять зірочок поставлю вам додатку.
Випробування пройдено. Основне завдання наземного дрона – підвіз Б К та води на передову. Полтава, певнять бійці, ладна тягнути більше ста кілограмів, тож час це перевірити.
Вважай на ноги і вважай на пальці.
Не спіши, не спіши, воно і повільно гарно їде.
Треба сюди щось підсунути.
Так це ж не для тебе розраховано.
Ну, я розумію, що це не для мене, але
Це для темок, для їди, для водички прозорої.
от в цілому зараз наш дрон, наша Полтава понесла скільки кілограмів? От я п'ятдесят сім.
Я шістдесят важу. шістдесят три десь. сто десять кілограм.
Нормально, і воно тягне. Незабаром Полтава вирушить на перше бойове завдання, а поки хлопці готують багато цікавинок для окупантів.
У нас дуже гарна інженерія, у нас хлопці розробляють своє оптоволокно, розробили, свої літачки розробили, свої ретранслятори ми робимо. Відповідно, дуже багато чого цікавого по інженерії.
Підрозділ сформувався всього півроку тому. Хлопці назвали себе «Пекельна кухня». Щодня вони філігранно смажать окупантів.
Ми гостинний народ, хто до нас з миром іде, ми тих зустрічаємо завжди радісно. Но хто йде до нас зі зброєю і зі смертю, той від того і гине.
В планах підрозділу розширення, а поки гостинний народ зі сто сорок першої механізованої бригади запрошує до себе вмотивованих людей.
Нам потрібні різні люди, інженери, ес ем емщики навіть потрібні, нам потрібні програмісти, нам потрібні, ну, крім пілотів, операторів, нам потрібні сапери, нам потрібні медики, водії. Батальйон «Пекельна кухня» запрошує вас, будемо смажити до усрачки.